Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі. І поглянемо на знижки, новинки та щось цікавеньке. Знижка на ось такий термокошик. Ручки металеві, на блискавці. Досить термокошик такий великий, не маленький. І ціна сто дев'яносто дев'ять. А коштував без знижки двісті дев'яносто дев'ять. Термосумочка ще ось така по знижці. Теж не маленька, має дві ручки невеличкі і великий, ось тут кріпиться рімінець довгий. І ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Це вже малесенька термосумочка зовсім ось така. На блискавці, а ні, на липучки. І ціна шістдесят дев'ять. І ось така маленька сумочка, термосумочка на блискавці. І маленький ось такий рімінець, така більш як дитяча, по вісімдесят чотири гривні. І ось така ще термосумка, немаленька вже теж, на блискавці. Дві ручки має по бокам ось такі, малюночки різні. І також по знижці на цьому тижні сто дев'яносто дев'ять. Знижка на контейнер і формочки для льоду. Формочки пластикові, дві ось. І ще є в наборі пластиковий совочок. І коштує такий набір сімдесят сім, а коштував дев'яносто дев'ять. Знижка на решітку, гриль, металева, вона така невеличка. І ціна зі знижкою сто двадцять дев'ять. Щітка для чищення решіток, гриль. Ось вона така цікава. І ціна її зі знижкою п'ятдесят дев'ять, а коштувала сімдесят сім. Знижка ще на гриль, ось такий портативний, металевий на ніжках. Він невеличкий, на жаль, він тільки в складеному вигляді, і ціна його зі знижкою триста сорок дев'ять. І ось такий міні-гриль портативний, як на малюночку, або ось так, зовсім такий маленький. Має дві ручки по бокам, металеві, а ось це дерево. Ціна його двісті сорок дев'ять. І знижка ще на ось таку решітку, гриль металеву. Вона невеличка теж. І ручка металева, а ось тут дерев'яна. І невеличка знижка сто сорок дев'ять, а коштувала без знижки сто п'ятдесят дев'ять. Шарка для посуду пластикова, всім уже знайома, піддону вона не має. Для тарілочок Ось тут і для столових приборів. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять. Ще покажу вам ось таку сушарку теж для посуду. Вона теж пластик, але має піддон, де водичка буде стікати, для столових приборів, для тарілочок, чашок та стаканчиків. На жаль, знижки немає, ціна її сто дев'яносто дев'ять. І ось такий ще варіант теж, теж пластикова сушарка. Вона з піддоном, ось це виймається. Тарілочки сушаться, стаканчики та чашечки. Коштує така сушарка сто дев'яносто дев'ять. Форма для льоду силіконова, така велика, на чотири відділення. І ціна її зі знижкою п'ятдесят п'ять. Це така новиночка з'явилася на полицях. Букет квітів штучних декоративних, соняшники. Ось так. І коштує такий букет сто дев'ятнадцять. І така гарна ваза, скляна, фігурна, рельєфна. Така цікава теж. двісті дев'яносто дев'ять. Миска пластикова або таз на об'єм десять літрів. По бокам має ось ручки. І ціна його вісімдесят чотири. Побільше пластиковий таз на об'єм п'ятнадцять літрів. Ціна зі знижкою сто п'ятнадцять, а коштував сто двадцять дев'ять. Ось. Погляньте, яка гарна знижка на відерце для прибирання з віджимом п'ятдесят дев'ять, а коштувала відерце сто шістдесят дев'ять на об'єм дванадцять літрів. Дуже гарна знижка, ось так. Кошик для білизни пластиковий, кутовий. На об'єм сорок п'ять літрів. Я колись собі купувала, дуже-дуже задоволена. І така непогана знижка двісті дев'яносто дев'ять. І ще ось такий теж кошик для білизни пластиковий, але прямокутний, білий, тільки білий, іншого у нас немає. Теж об'єм сорок п'ять літрів. І ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Полиця для ванної кімнати металева, настінна, прямокутна, біла і ще чорна. Вона кріпиться і ціна її сто сімдесят дев'ять. Подушка декоративна, квітучі лимончики на блискавці ось тут. І вона зі знижкою на цьому тижні сто сорок сім. І ось така ще подушка набивна, кругла, об'ємна. Теж по знижці двісті сімдесят сім. Знову знижка на покривало для пікніку. Це вона в складеному вигляді, малюночки різні. Ось так. Є така невеличка ручка сто п'ятдесят на сто тридцять сантиметрів. І ціна, поглянемо, зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. Так. А це, дівчатка, ось така вже новинка сумка, екошкіра. Вона така і не маленька, і невелика, має дві невеличкі ручки і ось такий довгий ремінець. На блискавці і на застібці. І ось такий ще бантик. Ще ось такі варіанти. І зелена, і ще і синя. І ціна її триста дев'яносто дев'ять. Шкарпетки чоловічі, сіточка, низькі, білі, тільки білі, по двадцять дві гривні. Ось такі ще шкарпетки сліди, чоловічі, біло-блакитні, по дев'ятнадцять. Білі шкарпетки сліди чоловічі по двадцять дві гривні. І ось такий ще варіант, теж шкарпетки сліди, хлопці, такі як в смужечку, по двадцять дві гривні. Шкарпетки жіночі, низькі, білі, дівчатка, для нас по двадцять дві гривні, коштували двадцять дев'ять. Шкарпетки теж жіночі, в сіточку, низькі, ось такі, вони різні, однотонні, зелені, червоні, сині, чорні, по п'ятнадцять. І ось такі ще білі, низькі шкарпетки, а там, де резинка, такий леопард, по дев'ятнадцять. А це вже шкарпетки дитячі, теж в сіточку. І на п'яточки ось такі різні, різні малюночки. Погляньте, по дев'ятнадцять. І однотонні шкарпетки теж дитячі, вони різні, і блакитні, і, і рожеві, і жовті, по дев'ятнадцять. Йоршик для унітазу, підставка пластикова, а ручка металева. Ось так. І ціна зі знижкою сто тридцять дев'ять. І ось така ще підставка, і йоршик, пластик, і підставка, і ручка по шістдесят дев'ять. Дозатор для рідкого мила, пластик, такий прозорий, по сімдесят сім. І ось такий ще дозатор пластиковий, а верх бамбук білий, дев'яносто дев'ять. Пальник газовий для кемпінгу, ось так, як на малюночку. Невеличка знижка сто двадцять дев'ять, а це вентилятор для розпалювання вогню. А в коробці нічого немає. І зі знижкою невеличкою вісімдесят вісім. Пальник для газового балону шістдесят чотири. І ось така міні-піч спиртова з конфоркою по двадцять дев'ять. А це така новинка, чохол-охолоджувач для пляшек. Ось так, як на малюночку. І ціна новинки сто дев'ятнадцять. І ось така теж новинка, чохол-охолоджувач. Теж, як на малюнку ви бачите, і висота чохла двадцять два сантиметра. І коштує новинка сто сорок дев'ять. Кухоль порцеляновий, котик з надписом. Котики різні і надписи різні. Це така новинка. І ціна сімдесят сім. Чашка порцелянова крем-брюле. І ще ось така. І така невеличка знижка сорок дев'ять, а коштувала п'ятдесят дев'ять. Кухоль порцеляновий капібара з надписом. І зі знижкою п'ятдесят дев'ять. Чашка фарфорова день-ніч. І вона теж по знижці п'ятдесят дев'ять. І ось такий ще варіант теж зі знижкою. Серветочки паперові, чорні, вісімдесят п'ять штук їх в упаковці по двадцять дві гривні. Ось такий ще варіант. Серветочки паперові, сто штук їх в упаковці по дев'ятнадцять. Рушнички зелені, двісті листів їх в упаковці по двадцять сім. Рушнички паперові, сто п'ятдесят же листів в упаковці по двадцять дві гривні. Серветочки вологі, дитячі ліра, сто двадцять штук в упаковці з клапаном по сорок сім. Серветочки вологі дитячі Сафі, сто двадцять штук і додатково дванадцять штук в упаковці по двадцять дев'ять. Сніжна пандочка, вологі серветочки, шістдесят штук в упаковці. І ціна зі знижкою сімдесят чотири. Серветочки вологі дитячі Сафі, сто десять штук в упаковці з клапаном по двадцять дві гривні. А це вже вологий туалетний папір дитячий, Ліра, сорок чотири штуки в упаковці по двадцять дев'ять. Рушничок Сафі зелений, один. І ціна його зі знижкою, поглянемо з вами, двадцять чотири. Пакети для сміття міцні з ручками, п'ятнадцять штук їх в упаковці на об'єм шістдесят літрів по шістдесят дев'ять. Ось такий ще варіант. Пакети для сміття з ручками, двадцять штук вже в упаковці по двадцять чотири гривні. Пакети Фіна міцні для сміття, також в упаковці тридцять штук і ціна зі знижкою сорок дев'ять.
Пакети для сміття Фіно з затяжками двадцять штук в упаковці на об'єм шістдесят літрів. Ціна зі знижкою шістдесят гривень. Спрей від комарів, об'єм сто мілілітрів по п'ятдесят п'ять. Ось такий ще варіант. Від комарів та кліщів. Також сто мілілітрів об'єм сорок дев'ять. І ось такий ще варіант. Теж від комарів тільки, об'єм сто сорок дев'ять. А це вже аерозоль від комарів та кліщів. Я собі ось такі купувала. Також по знижці сто двадцять п'ять. Вазон для квітів. Керамічний, чорний і ось такий ще білий по сто двадцять шість. Вазон для квітів керамічний, круглий, такий ребристий по сто шістдесят дев'ять. Погляньте, скільки знижок на світильники садові на сонячних батарейках. Ось такий перший варіант. Підвісний, металевий. В квітах двісті сорок дев'ять. Пластиковий підвісний світильник на сонячних батарейках, такі зовсім-зовсім легесенькі, зі знижкою сто тридцять дев'ять. І ось така пташечка з квіточкою. Пташки різні, квіточки різні, по сто дев'ятнадцять. Совушка сова, теж по знижці по двісті дев'ятнадцять. І ось такий ще світильник підвісний на сонячних батарейках. Металевий двісті двадцять дев'ять. Пластиковий світильничок підвісний сто дев'ять. І ось такий ще світильничок, теж підвісний, у вигляді лампочки сімдесят чотири. Знову знижки на декоративні фігурки садові, гном і вазон. По знижці п'ятсот дев'яносто дев'ять. Фігурка садова, дитинка, хлопчик та дівчинка. Ось вони. Теж знижка чотириста дев'яносто дев'ять. Фігурка садова, зайченятка. Зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять. І ось така ще фігурка садова, кролик.
І по знижці морська черепашка. Ось вона. двісті дев'яносто дев'ять. Вазон для квітів, мавпочка. двісті дев'яносто дев'ять. Фігурка садова, металева фазан. сімсот дев'яносто дев'ять. Птах. Такий цікавий, металевий, всім вже знайомий, зі знижкою чотириста сорок дев'ять. Вазон для квітів, чобіток зі знижкою.